Короткий перебіг новин за сімсот вісімдесят дев'ятий день війни. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, треба розуміти, що вони проходили не тільки ремонти, а й модернізації. І це пошуково-рятувальне судно, так би мовити, воно насправді переобладнувалося протягом всієї своєї історії. І е, це, це судно, наприклад, застосовувалося росіянами для того, щоб піднімати важливі елементи на місці загибелі крейсера «Москва». Чомусь зі всього складу допоміжного флоту суден забезпечення було обрано саме це, що вчергове наголошує на його унікальності, незважаючи на його досить поважний вік. Але насправді слід розуміти, що ворог так само до своєї тактики додав ще один елемент. Вони тепер ховають бойові одиниці за суднами допоміжного флоту. І саме це могло стати причиною ураження саме цієї одиниці.
Комуна загорілася у бухті, не в самому порту в Севастополі, наскільки я розумію. Тим не менш, якісь є, можливо, там руйнування інфраструктури внаслідок цього?
Ні, наразі підтвердженої інформації щодо о, супутних втрат я не маю.
А чому о, воно було в бухті взагалі? Це така вже стала практика після українських ударів для російських сил в Криму, зокрема, якось ховати, так би мовити, подалі від очей зе ес у ці кораблі?
Ну, насправді так. Вони там перебувають, тому що вони не можуть на зовнішній рейд вийти через небезпеку. І більше того, вони досі посилюють заходи щодо закриття цих бухт від зовнішніх атак. І, до речі, наприклад, цю, цю бухту захищає в якості корабля П П О загальновідомий вже всім малий ракетний корабель «Циклон», який є носієм крилатих ракет, але досі їх не застосовував. На нього поклали завдання з прикриття з повітря цієї бухти. Як бачимо, у нього не тільки з калібрами проблеми, а й з системою протиповітряної оборони. Це «Панцир С» у нього стоїть на борту.
На відео Дніпровський район Херсона після ранкових обстрілів Росії. На автобусній зупинці під удар потрапила сорокачотирьохрічна херсонка. Нині вона знаходиться у лікарні з вибуховою та уламковими травмами. Вкрили вогнем і приватний будинок. В оселі повибивало шибки, пошкоджено стіни, покрівлю, ворота та гараж. Тільки з початку цього дня у Херсоні четверо травмованих.
Фу. Фокус, фокус, Ягера, танчик проехал, танчик проехал.
О, ну, у нас зараз прям, можна сказати, йде різноманіття, тому що від повномасштабного вторгнення вже пройшов деякий час, і, і бойові дії наразі змінились. Противник активно використовує еф пі ві-дрони, тепловізори, тому, відповідно, навіть якісь до цього буденні задачі завести людей або просто дослідувати сіру зону та зайняти там певну позицію стають набагато складнішими. В нашій справі найважливіше, щоб ворог не знав, що ми взагалі ходили туди, куди нам треба. І, в принципі, напевно, це все. Хоча бути розвідником насправді це складно, тому що крім того, що тобі треба витривалість, сила, треба розум.
Да. Ого!
І перш за все, зброя найголовніша – це ми. Якщо взяти по кількості знищеної техніки, знищеного противника та захопленої полон, полонених, то це буде все ж таки Ізюмська операція. Хоча потім у нас був ще наступ на Лиман, який я теж, як вже сказав, що був дуже успішний. Тоді під час таких рейдових дій ми можемо використовувати свій потенціал на повну силу, захоплюючи противника просто тоді, коли він нас не очікує, і в місцях, де він не думає, що ми вже можемо бути. Абсолютно різні люди, абсолютно різні за освітою, за фахом, але я б сказав, що їх об'єднує сміливість, відданість і намагання бути професіоналами і стремління до цього. Ну, якщо ми візьмемо до повномасштабного вторгнення, то просто навчання на фах розвідника, ми не беремо додаткові якийсь фах, відбувалось три-чотири місяці, і я думаю, це може бути тільки старт. Особливо в тій динаміці, в якій зараз протікає війна, наскільки вона змінюється, ти, відповідно, так швидко і повинен розвиватись. Якщо на початку війни я літав на Мавіки третьому, і цього, в принципі, було достатньо, то зараз бути ще й до того ж вміти літати на еф пі ві-дроні, знати якісну медицину вже недостатньо. Додається ще інженерна справа, можливо, якщо є можливість, снайперська справа, і це крім того, що ти можеш володіти ще й кулеметом за потреби.
Під час прибуття на заявку, ідентифікувавши боєприпас, ми побачили, що це авіабомба п'ятсот кілограм, яка не розірвана. Оглянувши цю авіабомбу, ми побачили, що там є два вибухника, які є всюдибійної дії. І перевезення цього, перевезення цього боєприпаса є досить небезпечно, і керівником відділення було прийнято рішення знищити на місці.
На даний момент населений пункт Новомихайлівка частково під нашим контролем, а інша частина, де знаходиться противник, знаходиться під нашим вогневим контролем, що є немаловажливим. Ми не збираємось рухатись нікуди, крім вперед. Противник знаходиться в Новомихайлівці, майже весь населений пункт, десь відсотків п'ятнадцять, десь двадцять Новомихайлівки ще утримують підрозділи сімдесят дев'ятої бригади. Вони очікували зайняти населений пункт спочатку в січні місяці, потім в лютому місяці, от потім до березня вони ставили кожен раз собі дедлайни, але досі в них ці дедлайни не виконані. Зараз близько десяти військових частин, дві бригади та вісім полків здійснюють штурмові дії.
Ваших чотирьох батальйонів.
Так, тактика, навали, м'ясні штурми. Противник іде вперед, втрачає особовий склад, на їх місце підганяють нових. Кожен день противник здійснює штурмові дії, більше десяти штурмових дій щодня з застосуванням техніки та великої кількості особового складу. Противника здійснюється поповнення особовим складом. На моментах, де не вистачає противника навченості, вони це компенсують відповідною кількістю. От. М'ясні штурми, як то кажуть, ніхто в них не відміняв, і заградотряди. Щодня відбуваються удари кабами, далі інтенсивне артилерійське ураження, Уже, ну, якби кабів стало менше порівняно з минулим, позаминулим місяцем. От, але все одно населений пункт, він вщент зараз зруйнований. От, і саме удари кабами відіграли не останню роль, тому що з початку року щодня наносились удари кабами. Зараз, за останні півроку, ми знищили більше трьохсот одиниць техніки противника. От це приблизно три бригади і декілька тисяч особового складу противника. Це завдяки системам, які створені в бригаді. Це система розвідки, вогневого ураження, от, інженерних загороджень, от, ефективна робота підрозділів Б П Л А, протитанкових засобів, потрібна більша кількість боєприпасів, особового складу. От, на даний момент ми бачимо позитивні сигнали як всередині країни, так і з-за кордону, що дає нам надію сподіватися, що в скорому часі сподіваємось на покращення в цих двох напрямках.
Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.